Все.
Все. Так, понятно. Добрий день. Сьогодні хочу розказати про впровадження Q R-кодів на заняттях з української мови як одного з ефективних засобів формування фахових компетенцій здобувачів вищої освіти. Ну, знаємо про те, що дуже багато винаходів людства, вони насправді були, насправді вони були не завжди цілеспрямованими, а деякі виникли немовби випадково. Історія виникнення Q R-коду, в принципі, можна віднести до таких. Його винайдення сягає тридцятих років ХХ століття. А тисяча дев'ятсот тридцять другого року група студентів під керівництвом Оуса Флінта, які навчалися в вищій школі економіки, вирішили, висунули ідею організацію штрих-коду. Але їх ідея була не дуже вдалою, оскільки вона сводилася до того, що покупець, коли приходячи до магазину, він мав взяти, взя-, обрати спочатку перфокарту, її віддати менеджеру, а менеджер, відповідно, її сканував. А Велика депресія, відповідно, яка виникла у той час, вона залишила цей проєкт на папері. І до цієї ідеї повернулися лише тисяча дев'ятсот сорок восьмого року аспіранти Дрексельського технологічного інституту. Що ж до аспірантів Дрексельського технологічного інституту, то вони були дуже розумними, відповідно, і дуже допитливими, оскільки вони почули, як з деканом факультету місцеві мережі магазинів обговорювали, що потрібно якийсь винахід, який би допоміг сканувати товари. Декан факультету відмовив, але студенти вирішили, ну, аспіранти, вони вирішили, що на, на такому винаході вони зможуть заробити гроші, бо студентам завжди грошей не вистачає. І взялися за цю розробку. А вони зробили перші кроки в розробці таких штрих-кодів. І визнач, яким чином? Тобто вони, вони знайшли лінійний штрих-код і використовували для цього азбуку Морзе та звукові доріжки. Вчені прибрали крапки і тире в азбуці Морзе і отримали послідовність чорних та білих смуг. Відповідно, цей код був, ну, бачимо тут на, на малюнку, дуже нагадує за такий сучасний, сучасний, та, такий штрих-код. Ось, але він був недосконалий, оскільки не було певної уніфікації. Ось, тому, але вчені все ж таки винахід гарний, тому двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Вудленд та Сілвер, Сілвер подали заявку на патент під назвою «Метод класифікації відповідний пристрій». Автори винаходу описали його як метод класифікації продукції за допомогою ідентифікаційного образу. А можемо сказати, що цей код, який вони винайшли, він був досить гарним. А в п'ятдесятому році в штаті Пенсильванії інженер Девід Колінз запропонував іншу ідею. Він вирішив освітлювати вагон, номери вагонів прожекторами та прочитувати їх за допомогою фотоелементів. Інженер працював на на залізній дорозі, і його завдання було, тобто чому він до цієї ідеї прийшов, його завдання було записувати вагони, які мігрують з однієї кінця, кінця країни до іншої. Зрозуміло, що ця робота була дуже нудною, тому він вирішив якось її вдосконалити. Його, його ідея була дуже гарною, вона працювала, і цікаво, що правильно прочитувати подібні штрих-коди вдавалося навіть при русі потягу зі швидкістю сто кілометрів на годину. Ось, але е, цей код був незручний так само, оскільки вимагав великого затрат електроенергії і е, освітлювався за допомогою прожектора. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Асоціація залізниць С Ш А прийняла інший штрих-код під назвою CarTrack. Це система прочитування кодів за допомогою відзеркаль-, відзеркаленого променя. Ця система була е, вдалою, і е, навіть е, американська система для того, для нумерації вагонів, таким чином вони витрат-, витратили понад сім років, але пронумерували всі вагони і дійсно стало зручно. Далі звернулися до наших юних винахідників, звернулися торгівці за допомогою все ж таки зробити щось не тільки в залізнич-, в залізній дорогі, а зробити щось для мереж продовольчих магазинів. Це відбулося тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесятого року Джордж Лорел презентував систему символів для продовольчої продукції. І двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року перший продукт зі штрих-, зі штрих-кодом сканував на контрольно-касовому пункті. Це була жувальна гумка Wrigley's, Wrigley Juicy Fruit. Ця гумка зараз зберігається в університеті, в університеті, в університетському музеї, і, ну, ніхто не зна-, не знає, чи, чи спеціально цю вибрали цю гумку, чи ні. Ну, ск-, скоріше за все, це було, в принципі, випадковий, випадковий продукт. Ось, і ця пачка зараз стоїть і фактично як символ американської історії. Ось, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент Джордж Гебер Буш вручив Вудленду національну медаль за заслуги в галузі технологій. Цікаво, що, в принципі, історія винайдення ку ар-коду, вона розвивалася двома шляхами. Перший ми бачимо, розвивається за допомогою в Америці, і другий, незалежними шляхами – це мова виникнення в Японії. Але в Японії було трошки довше, оскільки в Японії виникає потреба пристосування традиційних штрих-кодів для підтримки японського ієрогліфічного письма кандзі та силабічної абетки кана. Оскільки цей код він має кодувати певну інформацію, і зрозуміло, що оскільки японські ієрогліфи вони задовгі, то виникає певна певні складнощі при кодуванні цієї інформації. Таюкі Нагая працює над цим, і він створює абсолютно нову технологію для внутрішніх потреб Denso. Компанія Denso – це одна з дочірніх компаній Toyota. Вона якраз створює, вона ініціює цю розробку фактично, і Таюкі Нагая, він був першим, хто вирішив покласти взагалі інший принцип для створення ку ар-коду. Оскільки до цього часу всі винахідники, всі розробники, вони намагалися зробити так, щоб ку ар-код вміщав якомога більше інформації. Таюкі Нагая вирішив, що це не підходить, потрібно не тільки якомога більше інформації, а потрібно, щоб цей ку ар-код він зчитувався з різних кутів, да, щоб, для того, щоб було для зручності. Тому, відповідно, він працює зі своїми партнерами і працює і добирає цікаву інформацію, про, добирає шаблони для того, щоб навіть якщо якийсь шматочок ку ар-кода поганий або його погано видно, все одно ку ар-код прочитується, оскільки в ньому почали вміщувати не тільки інформацію про товар чи послугу, а в ньому почали вміщувати інформацію такого, можемо сказати, такого для користування, та, тобто інформація для технічна, та технічна інформація почали. Ось. Сама назва ку ар-код походить від англійського Quick Response, тобто швидкий відгук. А переваги ку ар-коду досить великі, да, оскільки зараз з допомогою ку ар-кодів можна кодувати достатні обсяги даних, та, це і цифрові символи, і ієрогліфи канзі. ку ар-код він значно менший для друку в порівнянні з традиційними штрих-кодами для однакових обсягів даних. Повертаючись до історії, можемо сказати, що перший лінійний код, він був завдовжки пів метра, та, тобто бачимо, що це було незручно наносити його. Окрім того, ку ар-код, оскільки ми бачимо, що він за шаблоном нагадує чотирикутник, і в кожному куті є певний квадрат, тобто його можна відновити даних навіть при відсутності певної частини коду. Можна декодувати код при довільному повороті зображення на площині. Окрім того, ми говоримо про швидку, високу швидкість декодування. Вона десять разів швидше, порівнюючи з іншими технологіями, та, оскільки ті науковці, які до, до того часу працювали з кодами, вони намагалися закодувати якомога більше інформації, але, що цікаво, чим більше інформації кодують, кодували, то тим більше, відповідно, часу витрачалося на прочитання цієї інформації. Тому зрозуміло, що е, лінійний код, він е, не прижився. А ось, окрім того, можливість декодування без використання спеціалізованих пристроїв. ку ар-код підтримує широкий спектр платформ, а зараз, зараз на них доступні спеціальні програми-декодери, і вони є в сучасних мобільних пристроях. Також можливість поділу одного ку ар-коду на послідовних кодів менших розмірів. ку ар-код знаходить свої нащадки. Зараз вони є. Це мікро-ку ар-код і ай кю код. Мікро-ку ар-код – це така собі скорочена версія стандарту, але тут відсутня можливість читування коду з довільного кута, менша кількість версій і відсутність корекції помилок у молодших версіях. Тобто бачимо, зараз на багатьох платформах ми можемо побачити не ку ар-код, а можемо побачити мікро, мікро ку ар-код, але він так само працює. І ай кю ар-код – це так само покращена версія традиційного ку ар-коду, оскільки збільшується рівень стискування даних, зменшення площі самого коду, підтримка генерування прямокутних кодів і зберігання та фантастична можливість відновлення до п'ятдесяти відсотків втраченої інформації. Да, подивіться, тобто насправді ай кю ар-код, наскільки він маленький порівняно з традиційним ку ар-кодом. Зацікавило вчених і коди невидимки. Що таке коди невидимки? Над ним працювали працівники університету Південної Дакоти. Вони використовують наночорнило синього та зеленого кольорів, але ми його можемо побачити лише в інфрачервоному світлі. Для чого це потрібно? Це потрібно для, як засіб боротьби з фальшивомонетниками. Тобто, зрозуміло, що коди невидимки, вони якраз наносилися відповідно на гроші, да, на, на, на паперові, на паперові знаки. А, ось, ну, але використання наночорнила достатньо дороге, тому, знову ж таки, коди невидимки, вони поки що не мають такої розповсюдженості. Що можна, які формати ку ар-кодів, що можна закодувати? Закодувати можна, ну, будь-що. Одне з таких – це інтернет-адреси. Це можуть бути адреси електронної пошти, це можуть бути якісь ес ем ес, можуть бути геодані і телефонні номери. ку ар-код дає широкі можливості впровадження в освітньому процесі. Скажімо, можна закодувати відео з Ютубу, і здобувачі вищої освіти зможуть переглянути відео, лише, пере-, лише відсканувавши код. Можна кодувати локації на Google картах. Є таке цікаве завдання, наприклад, захована підказка, коли здобувачі освіти, скануючи ку ар-код, да, відповідно, переходять з однієї локації на іншу і шукають підказки, розгадують їх, відповідно, і можуть дістатися до, до певного місця, відповідно, і виграти приз. приз. Є така програма Treasure Hunt Generator, а вона автоматично створює ку ар-код вікторину, яка є дуже потрібна викладачеві.
Е, За допомогою Q R-коду можемо закодувати інтерактивну розповідь, ну, тобто аудіо, аудіокнигу чи, можливо, якусь поезію. Е, Є спеціальний сервіс клас ToolsNet, він дозволяє створювати завдання у вигляді Q R-кодів, яке я також рекомендую. Доцільність використання Q R-кодів на заняттях з української мови можемо назвати такі. На жаль, сучасні здобувачі вищої освіти, то вони не завжди мають бажання вчитися, та, навіть не вчитися, а бажання навчатися. Та, це бажання потрібно викликати. Яким чином? Лише цікавими завданнями. Він, за допомогою Q R-кодів ми можемо підтримувати постійний інтерес до навчання, розвивати творчу самостійність і навчити роботі з різними джерелами знань, та, оскільки дійсно можна кодувати різні наукові видання, та, для того, щоб перейшли і прочитали, дізналися щось цікаве. Цікаве. А, наприклад, як можна використати Q R-код на заняттях з української мови? Ну, перше, це написати практичне заняття Q R-кодами. Замість слів букв кожна сторінка – це Q R-код. А, можна доповнити кодом реальний об'єкт, ну, скажімо, вишити рушник на стіні в кабінеті українознавства, а, де, де, якщо здобувач освіти перейде за кодом, дізнається певну потрібну інформацію, цікаву інформацію про вид вишивки, про, про письменника, про його життєвий та творчий шлях. Коди широко можемо знайти на екскурсійних об'єктах, це в музеї та фасади навчального закладу. Зрозуміло, що коли ти приїжджаєш до іншого міста, тобі хочеться дізнатися більше, і не завжди ти можеш собі дозволити придбати екскурсію, оскільки дуже дорога. Або тобі цікавить навчальний заклад, але ти не знаєш його історію і немає часу, коли читати, заходити в Google, писати, писати назву навчального закладу, міста, так, відсканував Q R-код і вже дізнався про навчальний заклад, навіть про ту ж, про ті ж спеціальності, які є в навчальному закладі. Окрім того, за допомогою Q R-коду можна е, давати навчальні питання та прочитання інформації. Список додаткових джерел в електронному курсі та книзі. До речі, дуже цікавий подавати якраз додаткові джерела. Може бути навчальна, навчальна гра квест з завданнями, які так само заховані в кодах, і посилання на джерела в публікаціях. Може бути в Q R-кодах інформація про книгу та її автора. І десь, ну, відповідно, в Європі одна станція метрополітену, вона обладнана, вона обклеєна фотообоями, для на яких є книжки, тобто ти немовби потрапляєш до бібліотеки, але на кожній книжці є Q R-код, тобто людина, яка заходить до станції метрополітену, вона може відсканувати Q R-код і завантажити собі на мобільний пристрій книгу, яка йому цікава, і поки буде їхати потягом чи метро, відповідно, почитати цю книгу. Та? Тобто, насправді дуже зручно, коли ти обираєш книгу відому, гарну, популярну і читаєш, завантажуючи через Q R-код.
А може бути Q R, через Q R-код посилання на електронний каталог у бібліотеці. Окрім того, посилання на завдання в електронних ресурсах, чим я дуже часто е, послуговуюсь, та оскільки це дійсно цікаво. Q R-код е, у нас можемо е, показати використання як для підтвердження участі в тренінгу, семінарі. Відповідно, посилання на сертифікати, на якісь грамоти так само можна зробити через Q R-код. Ну і зрозуміло, що використання для реклами, наприклад, код на візитці, на візитці представника вузу, компанії або тренінгового центру. Тобто дізнатися, що це за людина, та на віз-, на візитівці, як правило, мінімум інформації – це прізвище, прізвище, ім'я, е, телефон. Е, якщо додати Q R-код, ми зможемо вийти там на Facebook-сторінку чи то на сторінку Instagram і подивитися, чим же саме ця людина займається, тобто чим вона цікава нас, нам. А переваги використання Q R-кодів – це розширення уявлення студентів про можливість впровадження нових інформаційних технологій в практичній діяльності. А Q R-код можемо використовувати як один з сучасних засобів самоперевірки, ну, відповідно, на тести вийти. А окрім того, людина вже розуміє, е, про можливості використання власного мобільного пристрою в освіті. Е, ми розвиваємо таким чином комунікативну та інформаційну компетентність студентів і мотивацію до подальшого вивчення та оволодіння багатством української мови. Q R-коди викликають зацікавленість і розвивають творчу активність. Е, окрім того, вони викликають почуття несподіванки і вносять елемент гри, да, оскільки все ж таки людина, вона в більшості залишається дитиною, і їй хочеться, дуже хочеться все ж таки, щоб було не тільки академічна лекція, щоб були практичні заняття, а було щось таке цікавеньке, щоб все ж таки викликати увагу. Ось. Але у Q R-кодів є певні і недоліки використання на занятті. Да, оскільки ми говоримо про відносно високу вартість мобільного пристрою, та оскільки сучасні телефони, андроїди, відповідно, вони читають Q R-коди. Якщо телефон кнопочний, то, звісно, не зможе він цього прочитати, та інтернету. Якщо говорити, якщо немає зв'язку, да, технічні недоліки, наприклад, відсутність швидкісного інтернету, знову ж таки, не здобувач вищої освіти, на жаль, не зможе використати, використати і зайти на це заняття. Q R-код, за допомогою Q R-коду формуємо такі компетентності. Одна з таких – це інформаційна компетентність. Інформаційна компетентність, вона пов'язана з професійною компетентністю і вона представлена сукупністю мотиваційного, когнітивного та діяльнісного компонентів.
Зрозуміло, що однією з важливих рис інформаційної компетентності є визначати, здійснювати пошук відповідних матеріалів, визначати різні типи джерел для різних завдань. Друга компетентність, про яку можемо сказати, це комунікативна компетентність. Комунікативна компетентність – це вміння вступати в комунікацію, бути зрозумілим, спілкуватися без обмежень. Ну, як, як краще для цього зробити? Є таке цікаве завдання, відповідно, в моїй розробці «Діалог». Так, студенти, здобувачі вищої освіти сканують ку ар-код, і далі вони виправляють помилки, які є в прямій мові або в озвучці та того чи іншого тексту, тобто для того, щоб навчитися комунікувати. Да? Один з завдань – це не тільки інформаційна компетентність, це й комунікативна. Є така автономізаційна компетентність, це у нас здатність до саморозвитку, творчості, самовизначення, самоосвіти та конкурентоспроможності. Адже вчитель перш за все вчиться сам, і він у нас вічний учень. Для формування автономізаційної компетентності потрібно проводити різноманітні вікторини та квести з використанням ку ар-кодів. Ну, є такі, скільки є цікаві події, та у нас двадцять п'ятого лютого буде день народження Лесі Українки, то, відповідно, можна порадити провести вікторину у вигляді, знову ж таки, посилання ку ар, через ку ар-код на матеріали щодо творчості Лесі Українки. Зрозуміло, що всі вивчали в школі, хтось вивчає ще в навчальному закладі, але насправді творчість багатьох письменників і поетів, вона є багатогранною, і хочеться дізнатися якомога більше, то принаймні щось згадають або щось дізнаються. А ще у нас можемо сказати про формування моральної компетентності. Моральна компетентність – це готовність, спроможність і потреба жити за традиційними моральними нормами. Завдання, які вміщені у розробці організації занять з української мови з упровадженням ку ар-кодів, вони побудовані на кращих зразках української літератури. Там можемо знайти уривки з творів Панаса Мирного, Лесі Українки, Володимира Сосюри, Ніни Виноградської та інші, і саме вони допоможуть сформувати моральні цінності майбутніх учителів початкової школи та й не тільки вчителів початкової, в принципі, в принципі, вчителів. Одна з потрібних компетенцій в світі – це лінгвістична компетентність. До її змісту входить володіння певними засобами навчання в сфері навчального процесу. Це сукупність знань та вмі-, навичок, які необхідні для стимулювання активності. Фактично, це грамотність людини. Тому завдання, знову ж таки, закодовані в ку ар-коді, стануть в нагоді.
Соціальна компетентність. Соціальна компетентність – це вміння жити та працювати з оточуючими. Бельгійський список з десяти компетентностей на перше місце ставить соціальні, такі як активна участь в житті суспільства, багатокультурний вимір і рівні можливості. Виконуючи завдання онлайн, здобувачі вищої освіти спілкуються в колективі. Ну, скажімо, якщо взяти завдання перший мільйон, то вони радяться, обирають певну відповідь, можливо, робота в команді і, можливо, виграють перший мільйон, ну, який можу, можемо поставити в формі балів за стобальною системою. Є приклади завдань, скажімо, перейдіть за ку ар-посиланням та виконайте завдання. Бачимо ку ар-код, бачимо, перевірте на грамотність. <clears throat> До у проведенні позааудиторних виховних заходів також радимо використовувати ку ар-коди. Ну, скажімо, на святі Лесі Українки. Є така ку ар-вікторина «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмираю», яку проводила разом зі своєю колегою до сто сорок дев'ятої річниці від дня народження Лесі Українки. ку ар-коди відрізняються завданнями та багато, багато цікавих завдань, серед яких там перший мільйон та інші. Да? Здобувачі вищої освіти виконують з цікавістю завдання, тобто розвісили їх, переходять і сперечаються, що ж саме вони цікавого дізналися. Дізналися. Да? Тобто бачимо, радяться, бачимо, як саме цікаво. Да? На телефонах виконують, у кого пристрій працює не дуже, тобто виконують один на двох, та, цікаво, радяться і намагаються виграти перший мільйон, ну, варіант оцінки. Ось. Завдання можуть бути різними, та, тобто з поезіями для дорослих, і з поезіями для дитячих, та, відповідно, є уривочок з поезії і обрати, з яких творів Лесі Українки ці рядки. Ну, тобто можна таким чином закодувати будь-яку поезію, повернутися до будь-якого автора. Є цікаве завдання, знову ж таки, через ку ар-код кодуємо, це на платформі Learning App створюю завдання. Будь правда чи неправда, тобто перетягуючи справа чи зліва, подивитися, наскільки, наскільки ти знаєш, та, бачимо правильні відповіді у нас зеленим кольором, неправильні, неправильні, відповідно, червоним, тобто можемо сказати, наскільки знаєте матеріал. Дуже зручно на позакласних заходах створювати кросворди, да, оскільки кросворди стимулюють діяльність, активність людини. Можемо сказати, отже, впровадження Q R-коду в освітній процес є доцільним та актуальним, адже завдяки Q R-коду студент, володіючи лише мобільним телефоном та іншим засобом комунікативного зв'язку, збудованою фотокамерою, може отримати повну достовірну інформацію, може навчитися використовувати нові сучасні засоби самоперевірки, розвинути, розвинути пізнавальну та творчу активність. І ще буквально покажу, що є власного, з власних розробок. Ось так, подивитися. Треба інший, в інший, поки розказувала доповідь, воно висирнуло, вийшло з системи, але, але ні, не на моїх матеріалів. На платформі Learning Apps розміщую свої розробки, відповідно, то ось кожна, кожна з розробок тестових завдань, відповідно, вікторина, вони всі обов'язково є з Q R-кодами. Бачимо тут якраз мікро-ку ар-код, який можна роздрукувати, роздати студентам, здобувачам вищої освіти. Тобто тут понад, ну, про багато тестів, тобто понад п'ятсот запитань, тобто мінімум, відповідно, те, що пов'язано з українською мовою, з українською літературою, для того, щоб узагальнити і допомогти здобувачам освіти сформувати свої компетентності.
Дякуємо пані Аллі за таку ґрунтовну вашу доповідь і представлення не тільки що таке ку ар-код, а і реальних, так, практичних ваших напрацювань, як ви це робите, власне, на своїх заняттях. Мені хотілося б сьогодні щиро подякувати. Сьогодні була з нами присутня Гейдел Алла Михайлівна, викладачка комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія, яка представила нам стендову доповідь на тему управління впровадження, вибачте, ку ар-кодів на заняттях із української мови як ефективний засіб формування фахових компетенцій у здобувачів вищої освіти. Ну і, звичайно ж, на продовження хотілося б зараз також продемонструвати.
Так, продемонструвати сертифікат, який ми традиційно вручаємо нашим спікерам. І Аллі Гейдел, звичайно, що ми також сьогодні його вручаємо обсягом на десять годин. Дякуємо, що були з нами, дякуємо за вибір нашого проєкту, дякуємо за те, що поділилися своїм досвідом. І, звичайно, надалі, шановні наші слухачі, глядачі, ми нагадуємо, що можна буде ознайомитися з записом нашої прямої трансляції на сторінці Офісу підтримки вченого у Фейсбуці, а також на ютуб-каналі Офісу підтримки вченого. Запис згодом буде також розміщено. Також запрошую наших колег, викладачів вищих закладів вищої освіти, практикуючих, досвідчених учителів, в яких є гарні, унікальні, практикозорієнтовані здобутки, з якими ви готові поділитися з науково-педагогічною спільнотою України і не тільки. Отже, наступна наша зустріч рівно через місяць, шістнадцятого березня о шістнадцятій годині. Слідкуйте, будь ласка, за нашими анонсами. Ми обіцяємо вам цікавих прогресивних спікерів. І на сьогодні все. На все добре, до побачення.
До побачення. Дякую.